Всім привіт, друзі, з вами я, MrDuck.
І містер Борман. Всім хаю-хай, я новий учасник. Я сьогодні знімуся в цьому відео.
Да, добре. Сьогодні буде
2 vs 2.
три раунда в грі Rivals. О, давай, я тебе тоді добавляю в сюди. Щоб на мене не.
Зараз будемо 2 на 2 грати. Ми сьогодні зіграємо 3 раунди. 2 на 2.
Да, три раунди.
Не знаємо, чи будуть всі ці. Ми надіємося, що будуть телефончики. Ну, телефончики, звісно, да.
Да.
Може, деякі є професіонали. Но ми любимо проти телефончиків.
Ну, просто оцей от, ті, хто грає з телефону, їх легше именно виграти, тому ми будемо так грати. Так, і
Ну, якщо ти граєш з телефона, то цей.
нас попалось двоє з комп'ютерів, і тому я не думаю, що ми прям дуже.
Комп'ютерщиків.
У мене нема такої великої надії, що ми виграємо. Ну, ладно. Але так то я можу.
Ну,
Але єдине, це треба просто виграти і все. Так, одному.
ті гри не важить,
От в одному один з РПГ.
це да, це реально от РПГ тут, звісно, трохи бісить. Я вже професіонал на обичних оружіях стандартних.
Да. Мене забили. Ну, як він професіонал? Ну він інколи як будто робить 360 і именно саме, ну, трохи погано цілиться, тому йому важкіше трошки грати.
Можу потупити. Ай-яй. Ми цей раунд слили, звісно, але нічого.
Ну, я ж казав, що він трохи погано грає. Зараз я не. Так, погнали вже.
У мене просто інколи настрій буває немає. Коли мене настрій був би, то я виграв би, звісно.
Так.
От я професіонал на обичних оружіях. Мене, як обично, збили.
Чому именно з містером Борманом? Бо з рандомами грати трохи недобре.
Ну і тим більше ми можемо сказати цю інформацію. Да, ми зливав він дуже часто. О, це мій брат!
Збоку. Що?
Чого це мій брат, оказується?
Що?
Бо в мене колись такий скін похожий був.
А, блін, а, ріл.
У мене колись також такий був тишілець, коли я ще цей з собою не общався. Коли тільки в Roblox зайшов. Ой, мене це тут коло нас на базі. У нас на базі. Мене зараз зілють, коли хрещик зілє.
Та мене забили з РПГ.
Тебе злив.
Мене забили. Мене РПГшник цей забиває. Кстати, РПГшник донатив в Roblox, бо у нього такий донатний скін, якщо ти бачив.
Це ГГ. Ну, зараз ми це рішимо. Я теж беру РПГ.
Я беру шотган, попитаю за шотгана, буду в голову їм стріляти. Оп.
Обережно граната. А я вже тобі це розказав.
Чуть не випав за карту. Я дав тичку на.
Забив одного. Забив одного.
Чи у нас на базі, чи на базі, чи на базі, я йому дав тичку на.
Ой, де він? Де він подівся? О, тут.
До, де.
У мене мало хп.
Та мене теж, мене вже злили. Цей раунд, може, для нас буде проіграшним.
Він там.
Та мене нема вже. Я вже не живий.
Я знаю. Показуй мені оціми точками, типа, а де він?
Він там на базі у нас. Я не можу тобі показувати, коли ти дивишся. Отак от. Десь там, о, десь там, о, десь. Ой, до.
Забрав.
Красава. Тут зависить все від.
Хедшотом чисто, і хедшотом чисто отак от бачив.
Якщо ми з Даком нормально граємо, ладно, я буду тоді штурмову винтовку беру. Я так понял, що я що запреш без, все одно зливаюсь дуже швидко. Граємо два раунди.
Так, там, дивіться, хоп, хоп.
Три домахнув.
Одного.
До одного.
Далі другого.
Он там десь, там десь, там, на нас на базі.
Ну, він чисто зверху там.
Я понял, понял. Я бачу його. Я знаю, він тут.
Молодець! Йоу.
Тіма, на останній хп пуля долетіла. І вже.
Ну.
Я, звісно, інколи цю гру ненавиджу, Rivals. Бо тут інколи так хітбокс погано дійствує.
Ну да, бо інколи тут попадаються вже реальні донатери. І чисто.
І читери, софтери, в яких по два.
Ну, да.
Одна з була така історія, що було вчило два дробаша було одинакових. Ну, типа такі, як зараз Дака.
Ну. І ще пам'ятаєш весь інвентар луків. З луків.
А, ну, я то не помню.
Я пам'ятаю, там чисто весь, я подивився, у нього весь інвентар з луків. Або мені показалося, бо у нього реально весь інвентар з луків.
Може, баги гри якісь. Мене зараз зілють. Дав нормальну тичку.
Я зараз РПГшника заберу.
Мене забрали. Я дав тичку тому новому.
Одного забрав. У мене перезарядка.
Мене дуже. Ми стараємось цей. Часто випускати відоси.
Виграти. Ну, трошечки не хватило мені виграти, просто трошечки.
Ну нічого. А, ну нічого. Цей раунд хоч ми програли, але нічого.
Добре. Тоді.
Йдемо ще раз. Ще один.
Ми можемо ще повиповняти заданьки, кстати. Добре, ще дві катки тоді зіграємо.
Ну я вже. Давай в доки. Вибираємо доки по нашій тактиці.
Окей.
Наша тактика дуже легка, але ми її не розказуємо, бо може ви проти нас попадетеся.
Добре, підписники, вибачте за фонові звуки, це пилісоска. Моїм батькам потрібно там, де в одному місці поприбирати.
Так, беремо доки.
Доки.
Докі, докі.
Чекай.
Докі, докі бери. Докі, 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 докі.
Хоп. За мілісекунду вибрав доки. І... Ну, блін, ладно.
І ні. Ладно.
Hi everyone. Я йому по-англійському відповідати зараз не хочу. І зараз буде катка.
О, ну телефончик один. У нас є шанси якісь.
Ну да.
Вони які.
Але не велике.
Десь тут, десь тут один.
Бо нову я, наскільки почув, РПГ.
Це ми теж почули. І лук одного. Бо я по звукам хорошо орієнтуюсь.
Так. Я гонтрю.
Дав нам тичку. Чого?
В одному забрав. Там ще другий остався. Давай.
Я йому дав нам тичку, дав, ну. Бляха, я ще й вимовляти погано букви вимовляю зараз.
Не спригнув.
А, він там он. А ти що, помер?
Да, я помер.
А. Неожиданно. А чому мене. А, фу. Я вже подумав, що мене руки такі.
Він написав враг катана, use it.
Тут катана. Він з катаною.
Це він телефончику сказав.
Вони тут, вони тут, вони мене заморозили, мене заморозили, мене заб'ють. Я дав тичку нормально. Челу. Телефончику.
Забрав одного, другого що остався. З лука. А ні, в нього катана.
Давай! А я походу напарники. Ну, ми витащимо.
Ага, чисто підірвав бочку.
Ті.
Really, really, really. Слышь, він написав sorry.
Чого, походу, не понял. Ну нічого, ми прощаємо. Кстати, наші були це, наші сусіди грали. Ну, то есть з іншої країни.
Так, мені треба знайти телефончика, я хочу його завалити.
Там було таке.
Так, одного. Сюда. Да блін, патрон. Одного.
Я тебе прикрив.
Спасибо, дякую.
Він під низом, по-моєму.
Під низом. Вот тут.
Дав бояще.
Я його забрав. <laughs> Да, я пам'ятаю.
Я пам'ятаю, з Даком грав цей.
Я пам'ятаю, долбоящер.
Ми з Даком грали цей.
Я пам'ятаю, він долбоящер написав.
Ми з Даком грали проти росіян.
Я пам'ятаю, підписники, коротше, я розказую, ми грали в Rivals, і нам писали це армяні, чи то росіяни, я не розумію просто.
Проти русських ігроків. Там, коротше, були
І, коротше, <laughs> він написав, де ти, де ти, де ти, і хто, де ти, да, <laughs> ти где ходиш?
Ходиш.
А другий чисто йому відповів, долбоя, ти долбоящер. <laughs>
Ми тогда ржали, ми тогда з них прикалывались. Вони як що на базі. Зараз вони вдвоєм на базі. Я чел мене з дагери вбив. З ножів. Кинжали чи як це?
Опа-на. Ну так на луку, дак N1 на луку, як кажуть.
Ага.
Йоп. Що, я беру РПГ тоді.
Чисто він написав спам. Він тепер, певно, думає, що я просто читер именно, чи що, я не понимаю.
У нас дак цей. Ні, ну ком'юніті деяке думає, коли не виграє. Я теж інколи так думаю, як ми. Коли я проти тебе грали ми, правда? Командою. Кстати, ми грали з командою в не смок
Забрав. Забрав! Кстати, якщо хедшотити по луку, він може знести 100 хп. Ти знав?
150, 120, якщо натягнути.
Да, якщо натягнути, а якщо просто стріляти і попасти йому в голову, то і з якимось шансом можна именно йому просто взяти і знести именно.
Хорошо.
Знести 100 хп именно. Веном, йоу, я Веном.
Чесно, я такого не знав.
Окей. Давай ще одну катку тоді. Це остання.
Кстати, переходіть в наш телеграм-канал.
Скільки вже йде відео? А відео йде тільки, знаєш скільки? Вже тільки 10 хвилин.
Пік. Ну, да уж.
Тож примерно норм ми записали. Тобто це одна остання катка. Тобто дві катки ми заграли це 5 минут.
На жаль, ми з вами скоро будемо прощатися. Кстати, переходіть в телеграм-канал, там раніше новості виходять.
Ну да.
І саме на цей відос вийде раніше туди.
Да, в шапці профіля, якщо що, він ще. Да, він якщо що в шапці профіля.
Цей відос раніше туди вийде.
Він в шапці профіля. Два комп'ютерщика.
Доки, доки. Давай доки, давай доки. Доки.
Доки, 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 доки. Добре, доки. А, ще, а походу двоє АФК. А, ні, один не АФК ще. Двоє комп'ютерщиків.
Ні, один телефончик. Один телефончик, я так поняв. Блін, я цю карту не люблю.
Так ні. Я теж не сильно. Ай, блін, я ручки вже змінити не можу. Я взяв нечайно М-ку, хоча хотів взяти лук. Ладно. Бо це вже по привичці в мене так вийшло.
Чел цей ну, грає. Чел на нашій базі один. Один чел на нашій базі.
Один челік з АВПшкою. Оцей комп'ютерщик з 83, він АВПшку має.
Чел з катаною просто.
Я думаю, що це просто двоє рандомів. Із-за того, що воно челіка именно, як сказати.
Все, мене вб'ють зараз. Ну, давай. Мене вбили з катани. Там чел на нашій базі.
Це не катана, а це не катана, а посох смерті.
Ой, бляха. Коса.
Коса смерті, да. Я вже перепутав посох і косу. Ах ти ж! Хотів мене з дагерів завалити.
Так.
А я йому хедшот просто взяв і пробив.
Кстати, в нашому телеграм-каналі
Пробив етикеточку хедшот. Що?
наші пользователі раніше знали, що цей. Що я приєднуюсь до. Що я буду зніматися в следующем ролике.
Да, кстати.
Кстати, чел на чому? Чел на крані, чел на крані, чел на крані.
Ага, і в нас вже будуть скоро нові учасники. Це я кажу про спойлер. Ви скоро їх побачите. А самі, типа, їхнє ім'я, а їхнє ім'я.
На крані. Бо вони всі на крані, вони на крані, вони на крані, вони на крані, вони на крані.
На бачу. Одному 60 зніс.
Одному не посчитав скільки. Одному 40 сніс, нормально. Добре. А мене чел з авіка забрав. В нього менше половини хп.
Ах ти ж, він там мене зараз. А чого ти в мене стоїш? Вот the second. <laughs> Ладно.
Та ні, не впадеш. Опа, попав.
Попав по одному. Попав по одному.
Я там чел нам тичку дав. Потім так було що.
Де другому? А де другий подівся? Він де не?
Він на крані, він там сидить, він на чорній цій. А ні, він злетів, він ондо, десь там, десь там.
На чорній?
Позвонись, ондо, там.
А ну покажи, покажи, покажи. Ну тикни мишкою, мишкою покажи.
А, ну да, там може. Ну, точно, показуй, десь там.
А, вот. Вот, прыгнул.
А там чел просто валяється, ондо. Там чел валяється, а я просто подумав, що це вже він спригнув. Ось попробуємо, може, щоб я
Блин, ну все, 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 катка. Все, це драп.
рисувати.
Це драп катка. Я б чисто вони залізли на кран, і я чисто він може по ним з лука попасти нормально. Ти розумієш именно?
А, ні, я злився, я хотів на лук, на цього запригнути.
Один на кран лізе, один на кран.
Та я вже помер.
А мені ще другого треба.
Бо я хотів просто. А як вони запригують?
А вони чисто гранатою.
Туди? Не пойму нічого, як це так можна робити?
Типа, от ти кидаєш гранату під себе, а потім запригуєш. Ай, ні, блін, я не хочу, щоб мене завалили. Ні, дякую. Я останній тут гравець остався, борман помер. Ні, я не хочу, ребят.
Тебе кончаються стріли, так що то ти краще їх економ.
Ой.
Там поцілюється чел з авіка, чел з авіка поцілюється.
Я бачу там, я бачу світло именно. Ось. Ува!
А зачем впав? Чому так ну, тичку дав? Все, луки. Лук закінчився в тебе.
А, ой, да, за допомогою дагерів він мене забрав, я навіть не побачив, що він вже забрав.
Так, я тоді беру шолі штурмову винтовку.
Блін, мені треба було снайперку, думаю, взяти, але думаю, я зараз просто запригну на кран, він знаходиться ось там.
Ось до, ось до, один на Б, один тут.
Окей.
Чел хоче на цього, чел хоче на цього запригнути.
А, до мене приліз! Челік. За ВПшки. Челік.
Чел дав нам тичку, він лізе на кран.
Бачу.
Ай-яй, больно, ну, кинув мені.
Так, я знаю, як залізти на кран, так що очікуй мене вже на крані. Будь ласка, та ні, мені чуть-чуть там не хватило.
Там вже чел лізе.
Я вже думала, що піді мною буде граната. Мені треба було спочатку запалити, а потім вже пригати. Блін. Тебе дуже мало хп, вони тебе знесуть. Там один, а перший один з винтовки тебе буде валити.
Та я вже понял.
Один або з АВПшки, або один з винтовки тебе буде валити, кажу тобі.
А все, ГГ. Я вже навіть можу спригнути.
Можеш під себе гранату кинути, попробувати на кран залізти, але не рекомендую. Якщо біля червоних бочок гранату під себе не кидай, бо якщо ти будеш біля червоних бочок, то червоні бочки взірвуться і тобі ГГ буде.
Та я вже залізу.
О, завалив, молодець.
Та я йому на тичку. Блях!
Ну що, це не добре.
Я і моя удача. А де він сидів, мені чесно? А.
Йоу. Він хотів зробити раунд драф. Я наскільки поняв. Так, жди. Я щас на кран буду запригати. Оп, я на кран запригну. Ой, мене з ВПшки, мене щас мене з ВПшки буде дамажити, коли я на кран буду.
Ну, понятно, в принципі. Я тебе стараюсь піти. Ну, це все, ми програли цей раунд.
Він мене завалив. Він мене завалив, коли я залазив на кран. Кран.
На клон.
На клан, да.
Не знав, що ти на клон залазиш.
Перезаряджайся. Ну, на що ти прицілюєшся? Ну, вироби режим
Я не прицілююсь навіть.
Да, ти ж не прицілюєшся.
А, понятно. Ладно. Я йому нам тичку дав.
Якщо те. Коротше, я зараз буду ще раз питатись на кран залізти. О, він якраз з нашої сторони, він якраз з нашої сторони.
Бери лука просто і не морочи свої мозги. А не я беру лука. Я з лука взагалі не вмію грати.
Ну, я це знаю. По тому, як і коли ми грали 1 versus 1. Будь ласка, та ну!
Ой, впав.
Я ж від себе кидав гранату, ну все це. Ладно, вже не буде.
Я ще з луком.
Я чесно не знаю, мені не привично грати з обичним скіном, звісно. Я вже привик грати з морозним скіном новим, типа, який я колись заполучив. А вот він. Ой, ё-моё. А ти ще сидів чил там наверху.
Та й дав нам тичку. Мені його прикрила.
Коротше, я беру лука, але мені потрібно щось купити, що має приціл. Наприклад, знаєш, арбалет з прицілом жорстким таким.
Та да, це хороша пушка.
О, позаді нас!
Та це, в принципі, всі поняли. О, ну хоч когось убив.
Мені треба це купити.
Він полізе, он долізе.
Бачу. Ну та блін, я ж майже попав.
Він за віком, він за віком, він за віком.
Мене питається завалити.
Ну, либо ми програємо.
Бо там треба кидати трохи вище, щоб по ньому попасти. Завалив!
О.
Застріли. Там трохи вище треба цілити, щоб попасти по ньому з лука. Так, дивись, ти валиш першого челіка, я дивлюсь на екран і валю другого.
Так, нам треба. Окей, я жду його тоді.
Дивись, от він! Я тобі ще поможу трохи.
Ой-ой.
З ним. І мінус 80 хп. Забрала. Тепер другий челік.
Він на клан вже, він на клані походу вже. А, той впав.
А, він же сам, він сам помер. Він сам впав.
Нам треба ще два раунди виграти. Давай по нашій тактиці.
Ага. Так, я тоді йду на цю сторону. Дивись. Вот він лізе до нас вже. Він буде з дробовика вбивати.
Покивай, покивай.
З дробовика буде вбивати.
А.
Дійсно, ой, і один з ножика, другий з дробовика. Вони, походу, де сидять і так перемовляються, що кому брати. Воно.
Все.
Так, давай відлазь, відлазь. В одного ножик, в одного АВП. В одного ножик, а там АВП, а в одного коса смерті.
Іге. Та я добав.
Уй, вдвох мало хп ще й. Ладно, друзі, з вами. Давайте, йде, іде. Іде, давай залазимо на місце там, де ми починали. На.
Сьогодні ми закінчили це плачевний ролик.
Що тут, по-твоєму, він противний?
Плачевний.
А, плачевний. А, ну да, я.
Давай починай.
З вами я був MrDuck, так?
Містер Борман, всім чао.
І всім auf Wiedersehen.